Всім привіт! Ми з вами Михайло, як я обіцяв, показую свій мега великий проєкт. У мене тут видно деревню. У мене там всі речі лежать, типу, от зараз собі зробив нові шмотки. Буду фармити реси на наступній розбудову. Ось як ви бачите. Замок Майнкрафт українською. Можемо і по-іншому його назвати. Я тут, наприклад, недавно додав оці штучки, ну, правда, набагато краще виглядає. От я вам покажу поближче. Бачите, тут я зробив з такого каменю, во. Ой. Такого каменю, коротше, дуже прикольна штука. Аби трохи. Коротше, давайте подивлюся з інших сторін, вам покажу. Отак він виглядає з цієї сторони, золотися велично. Він же трохи недобудований фасад має. Але скоро я його повністю добудую. Оця башта там добудована і оця, тільки лише верхівка, а цю ще треба та ресурсів трошки накопити. Тут мені ж доведеться трохи тераформити, типу я зараз сам замок роблю, потім буду тераформити. От отак. Тут у мене така суша, така велична стіна, ну коротше, типа копія. Давайте я вам покажу всередині. Там, звісно, там фіг нема нічого, тому що я ще не займався саме цим, щоб він гарно виглядав. Типа на ліжко я сплю, зазвичай. Ну, скажіть, будь ласка, там відійшліть якісь повідомлення, чи як вам мій проєкт. Це буде така велика тут зона. Ну, тут в мене ще поки немає нічого, тут буде винтова драбина, або щось інше. Тут в мене вже є одна. Потім пішли вниз. Тут в нас павук став. Що нахер? Потім з ним розберуся, слава Богу, я вже не налякався. Тут наша нема виходів на ці три башти, але надо будувати. Вже є отакий проєкт, ну, вже тут є таке. Тут буде такий головний стіл, де ви можете збиратись, всяке таке. Потім я це перебудую в звичайно Майнкрафт. Мабуть, вам сподобається. Ну, добре, всім па-па.